Мої любі вітання. Ось так з нової пошти їздять чавунні гирі. Ось гиря, котра коштує 1300 гривень, 415 гривень перевезення. Слава Україні! Бачите? Отак, можна було цього хлопця тут запакувати, мене разом в цю коробку. Так, відкриваємо. А ну, потримайте, я витащу. А, кульочок дернути, бо вниз. Тобто отак недостатньо, да, перевозити? Треба отак, в пластику. Тобто отак, що пакують в пузирки, так недостатньо. Треба іменно так.
Я не знаю просто, що там.
Я поняв, ну цікаво, ви ж багато працюєте.
Ні, ну не рік.
Я поняв. Я поняв, будемо знати. Все, дякую. Отак. Тобто гиря треть ціни оцієї їбаної коробки. Отака, моя любе, нова пошта пакує. Я вам хочу показати, що гиря була Олексієм, дуже дякую, Запоріжжя. Запакована от в таку в пузирки, замотана скотчем. Ось гарно, бачите? Все. І ще й в картон. Ось, картон. А нова пошта <laughs> фасує гирю в ящик, де я колись замовляв плазменний телевізор. Чавунну гирю. Ну, нормально. Так а що монополія, а що ще робити? Бачите, скільки людей. Ось. Ще є дуже гарна компанія в Києві Delivery. Компанія Сад. Ось. Ще яка ще є. А ми таки нова пошта, нова пошта. Гиря за 1300 гривень. Дякую Олексію, він скинув 200 гривень мені на цю доставку. Мені гиря 35 кілограмів з Харківщини їхало дешевше, ніж гиря 26 кілограмів. Давайте, щоб не бути голословним, 1300 коштує гиря. Бачите, 1300 коштує гиря. 46 комісія за складений платіж. Так, це нормально. І тепер, блядь, і зараз ферія 367 гривень. Вони цю гирю поклали в пластиковий короб. Нічого, мої любі. Я вам кажу, щоб виграти війну, нам в самих себе треба зруйнувати оцих підарасів, от котрі так роблять. Ось, слава Ісусу, слава Україні. Пока.